Повна блокада сектору Гази, численні авіа та ракетні удари по терористам, блискавична мобілізація Цахалу. Сьогодні будемо розбирати стратегію палестинців та чого вони насправді хотіли досягти своїми діями. Допоможе нам в цьому військовий аналітик Олександр Коваленко. Вітаю!
Доброго дня.
Повна блокада сектору Гази. Які це наслідки матиме в першу чергу для самої ізраїльської держави?
Сектор Газа дійсно зараз він залишається без води, без світла, без забезпечення, без харчів, які туди відправляються. Наслідки для ізраїльської держави, ну, в першу чергу, це створення безпекових умов для Ізраїлю. Бо сектор газу, він саме став епіцентром, звідки йшли терористи Хамас, які здійснювали ті звірства, які, свідками яких ми стали на віддалено, звісно, але дійсно це були наймасштабніші втрати, які понес Ізраїль з часів так, судного дня, війни судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. З того періоду не було таких незворотніх втрат ані серед військовослужбовців Цахалу, ані серед цивільного населення. В жодному конфлікті, терористичному акті, іншій конфронтації за п'ятдесят років. Тому ця блокада – це вперше створення безпекових умов для саме Ізраїлю. Щодо іншого, то це можливість більш ефективно провести ту контртерористичну операцію, яку Ізраїль називає війною, хоча поки що це треба розглядати саме як контртерористична операція в секторі Газу по знищенню усіх представників Хамас. Хоча ми розуміємо, що це нереально їх повністю усіх знищити. Це може бути тільки максимальна зачистка, але не повна анігіляція. Але дійсно саме блокада, вона може посприяти цьому процесу.
Ізраїль за сорок вісім годин мобілізував близько триста тисяч резервістів для наземної операції. Це найбільша мобілізація в історії, в історії Ізраїлю. Якщо такими швидкими темпами це відбулося, то скільки по часу може тривати наземна операція?
Все залежить від того, які будуть поставлені Цахалом бойові задачі. Бо у мене виникає таке відчуття, що основна бойова задача, програма «Максимум», називаємо їх так, її так, це повна ліквідація сектору газу як, як автономії, віддаленої автономії. Тобто це дійсно небезпечна зона. Яка саме ліквідація? Ну, ми можемо говорити про два аспекти. Є аспект е, Хамасу, є аспект само, самих палестинців. Але, на жаль, в більшості випадків палестинець підтримує, навіть цивільний, підтримує Хамас.
Ідеологічно, політично, там і інші, іншими фізично. Це підтримка Хамас, тотальна. Отже, для безпеки Ізраїлю найкращий варіант – це щоб сектору газу не існувало взагалі. Це може лунати нетолерантно, жорстоко, недемократично, нелюдяно. Але це факт, який залишається фактор, фактом. Для виживання держави Ізраїль треба позбутися сектору газу. Я не кажу про усю Палестину, але саме ось цю ділянку. Як саме? Евакуація на територію Єгипту, як варіант, або переміщення в Палестину на, на ту територію, де вони будуть розміщуватися як біженці. Тобто різні варіанти можуть бути. А саме сектор газу переходить під контроль Ізраїлю. Я бачу, що це може бути кінцевою метою. Проміжною метою може бути саме знищення Хамас та зменшення функціонування. Але це вже робилося багато разів. І результату це якогось не давало. Це можна буде зробити ще десять разів, це можна буде зробити ще сто разів. Але це буде робитися тоді, коли Хамас буде, відповідно, коїти ось такі масштабні терористичні акти. Тобто відповідь на насилля, насиллям на насилля. А навіщо продовжувати цю нескінченну це колесо сансари влаштовувати, якщо треба, мож, якщо можна це все вирішити за один раз.
А от якщо говорити про стратегію Хамасу, адже вони ж розуміли, що про жорстку відповідь від Ізраїлю, яка їхня була головна мета?
А Хамас нічого не вирішував. Справа то не в Хамасі насправді, якщо глибше розглядати це питання, справа то в Ірані, це вирішував Іран. А, те, що функціонери Хамасу, вони повністю, цілком та повністю залежать від кураторів з Тегерану, так, це правда. І не тільки, до речі, з Тегерану. Російський слід, про нього також не треба забувати, тому що багато ознак того підтримки Росією Хамас не на рівні політичному, там, емоційному, якомусь інформаційному, а безпосередньо фізичному, тобто підготовка. Підготовка тих ж самих операторів дронів, підготовка самих бойовиків, терористів Хамасу, які йшли в першому та другому ешелоні, є ознаки підготовки російських і такі елементи російські прориву самої оборони. Першим ешелоном, мобільним ешелоном, другий ешелон – це диверсійно-розвідувальні групи зачистки, які зачищають територію за першим ешелоном та беруть заручників. Окрім всього іншого, і кібератаки. Як так трапилось, що Цахал не помітив наближення до периметру терористів в такій великій кількості? Не працювала система безпеки периметру, її було взламано. І, і це було за рахунок кібератаки. У кого такі класні хакери? У Хамасу? Ні, щось я не чув, щоб Хамас якось відрізнявся якимись високими хакерськими здобутками. А, Іран? Так, у Ірану є хакери, дійсно. Але хто відомий а, своїми зухвалими кібератаками на найбільш надійні системи, системи безпеки? Росія. Ось у чому вся справа. Тому я не виключаю цього параметру підтримки. Ну, не кажучи вже про інші моменти, спорядження і так далі. Ну, наприклад, так, автомати А К сто три на озброєнні Хамасу, е, і автомати, які одиниці в зоні бойових дій в Україні у російських окупаційних військ, а і ними озброєні хамасівці. Е, отже, комплексно Хамас не вирішував. Вперше, в першу чергу вирішував саме Тегеран. Іран вирішував, що буде. І Іран є основ, основним отримувачем цього профіту. Перший профіт – приниження Ізраїлю, демонстрація того, що вразливий Мосад, вразливий Цахал, Ізраїль можна бити, Ізраїль можна принижувати, ізраїльтян Цахал можна вбивати сотнями. І за досить короткий час. Це перший момент. Другий момент, так вони дуже добре розуміли, яка буде відповідь, що вона буде жорстка, що Цахал оговтується після цього шокової реакції первинної і буде відповідати. Так воно і сталося. Але хіба ж Іран не залишається в профіті? Залишається. Зараз уся антиізраїльська коаліція, в першу чергу арабських країн, до яких, серед яких і Іран в топі, скажімо так, антиізраїльських настроїв, вони по своїм інформаційним майданчикам, по всій мережі розповсюджують саме відео та фото з зруйнованого сектору газу, як, як там все вибухає, які зруйновані там усі будинки. Тобто зараз розпочинається масштабна антиізраїльська інформаційна кампанія. Вже не всі так звертають увагу, з чого все почалось, вже не, не, не так пам'ятають зґвалтованих жінок з е, зламаними руками та ногами, е, вбитих, розстріляних на дорозі е, сімей, е, родини, родини, коли були розстріляні майже в своїх будинках. Е, усі зараз дивляться на те, як щось вибухає в секторі газу. І чомусь не так часто лунає запитання зараз, а що відбувається, а чому це так відбувається? А чи не це нелогічне взаємозв'язок усіх подій? І Іран, знову ж таки, має з цього профіт.
А от за інформацією журналістів, бойовики Хамас могли до такої атаки готуватися декілька років. Наприклад, бойові дії в Україні, як цьому сприяли, наприклад? Чи були це каталізатором того, що Хамас, використавши досвід, який, наприклад, використовують наші Збройні Сили України, наприклад, там скидання з дронів вибухівку на е, окупантів і так далі, використав таку ж саму ж тактику і в нападі на Ізраїль?
Декілька років ні, не погоджуюсь, тому що готувати таку операцію декілька років і не бути поміченим розвідкою ізраїльською неможливо. У ізраїльської розвідки, у Мосада досить така серйозна агентурна мережа в Палестині, так, в Лівані, в Іорданії, в Хезбола, в Хамасі. Це дивно лунає, але в них працює ця мережа. Отже, здивувало і те, чому вони не дізналися взагалі на таку масштабну підготовку, як так сталося. Але те, що вона готувалася роками, ні, це не, неможливо було б не помітити. А от якщо вона готувалася декілька тижнів чи там місяць, півтора місяці, то так, це можливо було дуже ретельно підготувавшись, вскривши усю цю агентурну мережу, не, не ліквідуючи агентів, бо це привернуло б увагу, а саме так, щоб вся інформація обходила їх стороною, а, можна було б це підготувати. А що ж до самої, е, самого досвіду, то скажу так, навчитися опера... Ну, Хамас, він взагалі також, як і не демонстрував якихось е, хакерських е, рекордів, а так само він і не демонстрував е, якихось здобутків е, по оперуванню дронами. З одного боку, хтось може сказати, а що такого навчитися оперувати дроном? Ні, дійсно, це, це не так е, складно. Дрон – це ем пі, еф пі ві, Mavic, легко, так. Але є нюанси. Є нюанси, це, наприклад, саме мати відповідний досвід та практику, як скидувати боєприпас з дрону, як враховувати різні моменти, як маневрувати з боєприпасом, який є на дроні. А, а ми бачили не просто скидування, наприклад, еф один чи термобаричної гранати на а, якийсь бе бе ем чи танк. Ми бачили дуже складний процес а, скидання а, тандемного кумулятивного а, пострілу від ер пе ге сім, а, пе ге сім ве. А, це дуже складний, а, скажімо так, боєприпас для того, щоб його переміщувати, тому що, ну, він великий, по-перше, а по-друге, треба ще й влучити в е, послаблену зону важкоброньованої техніки. Тобто люди, які це робили, вони мають, перше, досвід маневрування а, з такими боєприпасами на а, легких дронах, перший момент. Другий момент, вони мають досвід скидання цих боєприпасів на важкоброньовану техніку так, щоб це був ефективний скид, а не скинув та полетів. Що там трапилось, мене це вже не цікаво. Отже, цим досвідом е, ділилися ті, хто його мають, і досить серйозно.
То це росіяни?
А це що? Зона бойових дій в Україні.
Тобто ми можемо говорити, що російські окупанти навчали бойовиків Хамас, щоб вони здійснили бойовий напад на Ізраїль.
Саме так, особливо, якщо ми говоримо про дрони. Не кажучи вже про інші аспекти, якщо говорити хоча б про дрони, то так. Саме, бо навіть у Ірану нема такого досвіду. Такого досвіду нема навіть у Ірану, як у російській армії.
Чи може конфлікт, який зараз відбувається між Ізраїлем та Палестиною, так, наприклад, втягнутися в ці бойові дії інші країни, наприклад, Іран, там Єгипет і Ліван?
Я не думаю, що Єгипту це воно зараз потрібно так дуже, щоб приймати участь в цій війні. Іран, можливо, але як саме? Тому що, ну, все ж таки нема спільного кордону з Ізраїлем. Він може приймати віддалену участь. Саме як? Ну, через своїх, свої терористичні організації, які він фінансує. Той самий Хамас. Ну, Хамас вже може сказати, що вони приймає участь. Хезбола. А з Хезболою тут більше може бути проблем, тому що Хезбола – це фактично мілітарна воєнізована а, структура. А, до того ж, Хезбола, а, вона є політичною силою у Ливані. І це проблема. А, в неї є серйозна підтримка серед місцевого населення. А, тому, якщо Хезбола почне приймати участь у цій війні, то це буде серйозною проблемою для Ізраїлю. З Хезболою набагато важче буде, ніж з Хамасом. Іран може розпочати діяти з території Сирії. І це також є небезпекою. На території Сирії є підрозділи КСІР іранської, Корпус Стражі Ісламської революції.
Окрім цього, підтримка проіранських проксі на території Сирії, і це також може бути напрямком удару. Але, з іншого боку, Ізраїль вже має підтримку з боку США. І тут, якщо або Ліван, або сирійський диктатор Башар Асад дасть зелене світло на таку операцію проти Ізраїлю, ну, можна казати про те, що їх вже не буде тоді існувати і не тільки під бомбами Ізра... Цахал, В В С Цахал, а також і повітряних сил США, які будуть діяти з авіаносно-ударних груп.
Уявімо, що військові дії на Близькому Сході розгораються з новою силою. Як це безпосередньо може позначитися на театрі бойових дій в Україні?
Скажімо так, не особливо. Не особливо, тому що хіба що, якщо дійсно це буде якась вже масштабна така пожежа, то Іран може переорієнтувати частково свій військово-промисловий комплекс на підтримку одних з своїх проксі. І для цього він може використовувати, наприклад, лінії виробництва Шахед сто тридцять шість сто тридцять один. Тобто може зменшити чи взагалі припинити постачання Росії для потреб Хезболи, Хамасу або сирійських проксі і так далі. Все може бути. В іншому, якщо говорити про підтримку України, я не думаю, що підтримка України зменшиться, тому що нам виділяються пакети допомоги. Зараз у нас ще є в запасі п'ять мільярдів від минулого виділення коштів, тобто це пакети допомоги по, по два пакети на місяць, це приблизно до кінця року ми забезпечені. До того ж, Джо Байден е, говорить про виділення е, одразу сто мільярдів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це також, до речі, це значно більше, ніж за дві тисячі двадцять другий та двадцять третій роки, що ми отримували пакети допомоги. Тому на цей період часу можна говорити про те, що в нас є відповідна допомога з боку наших партнерів. І це негативно не повинно позначитись. З інш-, знову ж таки, з іншого боку, так, це буде відволікати увагу від війни в Україні в інформаційному контексті. А Росія може цим користуватися і розповсюджувати свої вже наративи про те, що досить витрачати гроші на Україну, досить звертати увагу на Україну, там треба все вирішувати мирним шляхом, що їм і потрібно. І е, Таким чином будуть намагатися більш привертати увагу до того, що відбувається на Близькому Сході. Але це саме у випадку Великої війни.
А от якщо говорити про інформаційний аспект, чи зацікавлена Росія буде в нових, наприклад, конфліктах, які можуть виникнути, ну, наприклад, між Туреччиною та курдами, так, щоб максимально відволікати від війни в Україні і таким чином дійсно зводити нас до мирних переговорів на тих умовах, які вони хочуть. Тобто Росія буде зацікавлена в інших конфліктах?
Будь-який конфлікт, так чи інакше, в ньому вона е, зацікавлена. Наприклад, якщо ви говорите про Туреччину та курдів, то не забуваємо, що Туреччина ще має плани на північ Сирії. І такий е, дуже цікавий регіон, е, район, як Ідліб, район Ідлібу, е, він досі спірний. Е, там відбуваються постійно зіткнення між протурецькими силами та силами Башара Асада. Туреччина, відповідно, у цьому також приймає безпосередню участь, підтримуючи свої, своїх вже проксі на території Сирії. В кожному регіоні є чийсь інтерес, який також сторону яку займає і Росія. Тому конфлікті на близ... в кожному конфлікті на Близькому Сході є інтерес і Росії також. Чи є інтереси Росії в Палестині, ну, Сирія це також, в Лівані, ну так, ну Хезболла це також, Хезболла, Хамас, це ті, ті самі е, сили, які підтримувалися і Росією. Навіть на офіційному рівні зустрічі між Хамас та Лавровим. Ну, що, ну як це ще можна назвати? Е, і не тільки. Тому Росія, безумовно, буде зацікавлена.
А після активної фази військового конфлікту, який зараз в Ізраїлі, чи буде надалі нам Ізраїль надавати більше військової саме допомоги для наших Збройних сил?
Я думаю, що Ізраїлю, Ізраїль буде ставити за мету спочатку зі своїми проблемами розібратися, а потім вже приділяти увагу Україні. Хоча в Ізраїлі зараз існує, існує два дуже цікаві, дві дуже цікавих позиції. Перша позиція – це саме проросійські політичні сили та інформаційні майданчики, які намагаються нав'язувати спочатку наратив про те, що якби США не почали більше приділяти увагу Україні, то в Ізраїлі такої трагедії не відбулося. Тобто ось такий наратив вони запускають. З іншого боку, є інший майданчик. Це політичні сили та ЗМІ, які саме акцентують увагу на тому, що між Ізраїлем та Україною дуже багато спільного.
І це спільне саме ворог, якому ми протистоїмо. І тому е, не можна розділяти допомогу між Ізраїлем кому, або Україною, комусь більш, комусь менше, в залежності від ситуації. Ні. Е, ситуації дуже схожі. Хоча там є своя специфіка, так, але ворог один і той самий.
Нещодавно Хамас показав свою систему П П О ближнього радіусу, яка має назву Мубар один. Як повід-, як повідомляється, вона призначена для збивання цілей на підльоті до об'єктів, що обороняються. Скажіть, будь ласка, це свідчить, що Хамас переходить до більш високотехнологічного озброєння, яке напряму, наприклад, може розробляти як Росія, так і Іран?
Ну, поки що важко говорити, наскільки ефективний цей засіб, бо ми ж пам'ятаємо ті реактивні системи залпового вогню, які вони використовують, це реактивні снаряди, які майже з водопроводних труб збираються. Так, воно вбиває, це правда, але назвати його а, якимось високотехнологічним засобом – ні. А, скинути м, з дрону навіть банку з суріком та серебрином, начинену о, якимось там о, шматками заліза, це також зброя, вона також може вбити. А, так само і з цією системою протиповітряної оборони, е, м'яко кажучи. Е, важко сказати, що вона з себе уявляє на сьогодні і наскільки вона ефективна саме проти повітряних об'єктів. Поки що ми бачили тільки їх ці бравурні, пафосні рекламні ролики, того, що в них є ця система і нібито, що вона дуже ефективна, нібито. Але знову ж таки, знімати ось такі пафосні ролики вони усі полюбляють. А як на ділі, то це якесь кустарне, щось таке незрозуміле. Тому побачимо, звісно, але навряд чи можна говорити про те, що вони отримують якісь високі технології і техніч-, мають технічну можливість створення чогось високотехнологічного.
Пане Олександре, дякуємо вам за інформативну розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео та поширити його в своїх соціальних мережах. Зустрінемося в наступних випусках.